Положив руку на ліве плече. І танцюємо по кругу. Танцюємо. Юра, добав мене трошки. Саша, на плече положив руку. Голуб голубці положив руку. Да. Голубка спереді, голуб ззаді. Голубка спереді, тоді. Голуб голубці положив руки, ревер убери. На плечі. І запхав глибоченько, їм приятно. Танцюємо. Да.
А весільний батько молодий запхав.
Голуб спереді, голубка ззаді. Голубка запхала руки в кармани голубові. Глибоченько, їм приятно. Голубки достали по сигареті в праву руку і в ліву руку. Хто нема, дайте, ну хто курить, дайте по сигареті, по одній там. Голубкам дайте по сигареті. Ну передайте, хто там, голубкам передайте, по одній сигареті.
Поділіться, то це для конкурсу надо.
Да, це до конкурсу нас. Голубки підняли сигарети до гори, до гори, щоб ми бачили. Танцюємо, танцюємо по кругу, танцюємо. Голубки височенько підняли до гори сигарети. Голуби присіли в коло. Голуби присіли. Голубки потанцювали так. Голубки прибігли до музикантів, до музикантів голубки всі прийшли. І положили по сигареті, положили. Положили сигарети. Ну, буває. Голубка спереді, голуб ззаді. Голубки присіли в коло на яйцях. Голубки присіли в коло, сидять на яйцях. Поки голубки сидять на яйцях, голуби пригнули в гречку. Ви знаєте, що таке гречка? Голуби пригнули в гречку. Гречку, хлопці, шукаємо бігом, бігом, бігом. Танцюємо, танцюємо. З чужими, з чужими танцюємо. Голуби, знаєш, що таке гречка, бач? Танцюємо, танцюємо. Так, голуби, зараз будуть голубки з'їдять злітати. Чужі голубки поховалися, поховалися чужі голубки. Ну, голуб спереді, голубка ззаді. Чужі голубки поховалися, чужі.
Голуб спереді, голубка ззаді. Голубки встали. Коли сиділи на яйцях, голуби пригнули, пригали в гречку. І голубка пригнула на голуба. Голубка пригнула на голуба і клює його. І клює його. Щоб гречку не пригали, клює. Що там? Голубка спереді, голуб ззаді. Голубка спереді, голуб ззаді. Голуб голубку взяв на руки. Голуб голубку взяв на руки. Присіли і танцюємо по кругу. Голуб спереді, голубка ззаді. Голубка справа, голуб зліва. Голуб голубці положив руку на плече. Дорогі друзі, зараз осінь, уборка в саду і на городі. Голуби упор льожа. Упор льожа в центрі. Голубки взяли за ноги і тачкою поїхали на город буряки рвати. Поїхали. Юра, що там? Голубка спереді, голуб ззаді. Голубка спереді, голуб ззаді. Голуб до голубки повернулися. Положили друг другу руки на плечі і дзьобиками потерлися, дзьобиками так гарненько. І гарненько що зробили? Поцілувалися. Дякую вам за цей танець.
І для всіх голубів і голубків пісня
Для голубки і голуби. Опа!
На столі.